Добрий день, друже! Я радий новій зустрічі з вами. Сьогодні моя подружка Краплинка розповіла мені дуже цікаву розповідь про те, куди поспішають струмочки. І я хочу розповісти її вам. Якось навесні десь у горах із талого снігу народилося два струмочки. Один жвавий і цікавий до всього, а другий зовсім лінивий. Жвавий струмочок одразу ж кудись побіг. «Куди це ти?» – запитав лінивий струмочок. «Хочу побачити світ», – відповів жвавий струмочок. «Біжимо разом». «О, мені ліньки», – відповів ледар, – «я залишусь тут». Лінивий струмочок зупинився і зробився калюжею, а жвавий побіг пізнавати світ. Багато днів біг струмочок, жодного разу не зупинившись. До нього приєднувались краплинки дощу. Вони зробили струмочок більшим і дужчим. А ще крапельки розповіли струмочку про величезне море. Струмочкові дуже закортіло його побачити. Так у струмочка з'явилася мрія. Згодом він зустрів ще одного струмочка. Той теж поспішав до моря. Разом бігти веселіше, подумали струмочки. Вони об'єдналися і стали струмком. З часом струмок влився в річечку. Річечка пробігла багато кілометрів і впала у велику річку. Минув рік, а може й два, струмок вже був не просто струмком, він став повноводною рікою. І ось одного дня він побачив перед собою море. Його мрія здійснилася. Він із розгону пірнув у море і раптом відчув, що воно солоне. «Ова!» – вигукнув струмочок. «Твоя вода солона!» «Так», – відповіло море, – «тепер це й твоя вода. У ній багато різних мінералів. Деякі з них були на моєму дні, а деякі приносять із землі вітри, а деякі підібрав дорогою до мене й ти сам». «А це добре?» – спитав струмок. «Це природньо, а тому добре», – відповіло море. І на височенній хвилі гойнуло струмочкові води майже до неба. Ой, які незвичайні перевтілення струмка! Він, як і ви, з часом росте. Спочатку був маленький струмочок, який стікав з гір. Потім він об'єднався з іншими і став струмком. Далі він перетворився на річку, а потім повноводною рікою упав у море. Це дивовижно!
Ти пам'ятаєш, як називається найбільша річка України? Так, це Дніпро. Дніпро також утворюється із багатьох струмочків. Води Дніпра впадають у Чорне море, яке знаходиться на півдні України. Природа України дуже дивовижна. Розкажи друзям і рідним, що ти дізнався нового і цікавого. Не сумуй, пізнавай світ, вивчай нове, бережи себе і піклуйтесь один про одного. До зустрічі!